В Україні з тринадцятого лютого узаконили медичний канабіс. Тепер обіг рослин роду коноплі регулюватимуть в медичних, промислових та наукових цілях для доступу пацієнтів до лікування онкозахворювань та посттравматичних стресових розладів. Препарати на основі канабісу, зокрема, полегшують страждання онкохворих, пояснюють лікарі.
По-перше, це онкохворі, які страждають на больові відчуття, онкохворі, які отримують хіміопрепарати, в них тошнота дуже пов'язана з, з отриманням хімічних препаратів. Щоб зменшити блювотний тошнотний рефлекс, використовують канабіс в інших країнах світу. Так же само там в неврології, в кардіології теж використовують цей медичний канабіс ті країни світу, які вже мають свій великий досвід.
Препарат може полегшувати і стан поранених військових після контузійної та черепно-мозкової травм, що призводять до тремору, додають медики.
Першочергово, коли ми кажемо за ефективність з помірною доказовістю, це ефективність при терапевтично резистентних епілепсіях, це ефективність при спастичних розладах та це ефективність при, наприклад, треморах та нейропатичному болю. Звичайно, найбільш актуальне сьогодні питання – це використання канабісу при посттравматичному стресовому розладу, який у зв'язку з війною, воєнним станом є дуже поширеною патологією зараз в психіатричних лікарнях.
Окрім зняття тремору, болю при онкології та невралгії, медичний канабіс можуть рекомендувати при таких тяжких хворобах, як Альцгеймера, Гантінгтона, синдром Туретта, деяких проблемах з травним трактом. За даними Міністерства охорони здоров'я, він здатен полегшити перебіг понад п'ятдесяти хвороб. Водночас чітких досліджень, доказів ефективності медичного канабісу, говорять фахівці, в світі ще недостатньо.
Достовірних даних щодо ефективності канабісу при посттравматичному стресовому розладі їх немає. Всі дані вони пов'язані з коротким, е, короткотривалим ефектом, у той час як на довготривалий ефект іноді є дані, що кажуть, що він може погіршувати стан. Це коли ми кажемо за психіатрію. Також у психіатрії вживання канабісу воно досить чітко асоційоване з шизофренією.
Виробництво ліків на основі канабісу чітко регулюватимуть, а отримати їх можна буде лише за рецептом лікаря у вигляді таблеток.
Є електронні рецепти, пацієнт отримує цей медичний препарат в аптеці по рецепту. І призначення йде лікарське, тобто він не піде в аптеку і не скаже, дайте там мені трохи отсипте медичного канабісу, я поп'ю, а може мені легше стане. Препарат з дозіровкою лікар назначить схему, підійде індивідуально, в залежності, яке, яка в нього патологія.
Рецепт лікар виписуватиме в залежності від стану пацієнта, так як нині це роблять з морфіном, говорять фахівці.
Використання як в наркотичних дозах, я думаю, що це неможливо буде, бо це буде контролюватися і рецептурними бланками, Якщо він попаде до іншого лікаря, лікар буде вже бачити, що він приймав цей медичний канабіс, які дозіровки і з якою частотою він використовує цей медичний канабіс.
Вирощувати коноплі зможуть лише юридичні особи з відповідною ліцензією і сертифікатом під наглядом Нацполіції. Йдеться у законі про легалізацію медичного канабісу в Україні. Він набере чинності через півроку після його опублікування, тобто у другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого.